Бачиш ворота, написано Restricted Area, план, а, так.
Угу.
А, і все, починається поля. Ну, це я там два W, два West Field, це п'ять номер, там два East. Там дуже багато полів, повір. І ці поля сіються сівалкою, обробляються роботом сівалкою, о, тобто сіються сівалкою роботом, обробляються оприскувачем роботом, все розкидачем також роботизованим робиться. Бачиш, коротше, техніка працює, тут є працівники як коледжа самого працюють з профсоюзу, так і студенти практику проходять.
Угу.
Тобто тут ферма повного циклу, і вони на рівних з нами працюють. Це не те, що тобі там в кінці року дали завдання на півгодини якісь тичинки, пестики там позбирати.
Угу.
Ні, тут все робиться.
Тобто е, тут як е, практика, виробництво, наука, все поєднано.
Все разом, звісно,
Ну, це так само і в Барселоні, ну, в європейських країнах, той самий е, Вагенінген, да, це ж.
біодизель виробляють, біогаз, тут біофіл. Це компост-центр у нас називається.
Угу.
Це там окремі групи. І що мені подобається, це не як в Україні, оцій радянщині, що один препод і знає все.
Угу.
Це неправильно. Один повинен знати тільки один предмет, щоб максимально він в деталях розповідав е, цим.
Має бути командна робота, да.
А в нас кажуть, а вони дебіли, вони дураки, не можуть знати все. А й не треба, йому за це гроші не платять.
Угу.
Бачиш, Field to West написано.
Угу.
Да. А ми побачимо карти, у кожної є.
Да-да.
Оце поле, до речі, орендується е, гольф-клубом, і вони вирощують тут собі ділянки газони і перевозять, там перекладають де треба.
Угу. Газони.
А в нас тут орендують, я так розумію.
Угу.
Ось о, наш офіс новий. Це офіс номер три в мене. Заправочні станції, зернові біни, там студенти вон припарковані.
Угу.
Зараз ми так також припаркуємося. Ось на другому поверсі офіс, вся техніка тут стоїть і е, цей, ось вийшли і працюємо. Далі гаражі там позаду. І це ми тільки заїхали з краєчку. А оце все територія там здоровенна просто. Це треба машиною їздити.
Угу.
Е, кампус називається. Називається Smart Farm Operations Center.
Угу.
Е, да.
Це точно землеробство цей, да.
Ну і все, паркуватися тільки там, бо щоб я не...
Е, угу.
Можемо на ваги заїхати, ось, будь ласка, там ваги показують.
Угу.
А.
Окей, е, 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 Жень, розкажи е, твій канал, як називається, щоб люди, які їм цікаво, прийшли і послухали на твоєму каналі е, про це місце.
Ну, канал називається My Agro Canada. Всі думають, що це My Agro, це типу мій агро, а це Mykhaylichenko Євген абревіатура взагалі.
My Agro Kennedy. <laughs>
І це My Agro Canada, ну, воно так співпало все. І е, так, там на каналі можете знайти все про життя в Канаді, е, умови для ваших дітей, е, де навчатися. Е, Тут я починав викладати, писати курси для студентів, по яким вчаться, здобувають вищу освіту, там від цифрового землеробства, телематика, Geography Information System, тобто е, збір даних, е, е, Autonomous Farming – це е, роботизована техніка на фермі. Е, Але зараз я більш уже такий як оператор е, і працюю з студентами, оп- е, студентами-практикантами. Е, Ну, коротше, це все на каналі є в деталях.
Угу. Окей, дякую. Так що, ну, там поняв.
Так, давай я зганяю.